Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже чудовий лайфхак. Якщо ми в'яжемо ось отакі кофтинки, мохер, шовк, тобто неприпустимо робити десь усередині полотна, робити вузлики. Тобто ми або робимо непомітні вузлики, з'єднуємо ниточки, або стараємося брати інший клубочок, щоб десь або під підрізами робити, або на боках робити. Якщо так прийшлося, що нам потрібно приєднати ниточку десь всередині полотна, бачите, яке полотно, тобто потрібно знати деякі нюанси. Ще я не заправила в цих кофтинках вузлики. Так, як приєднувати ниточки? Взяла дві ниточки різного кольору. Тобто це один із варіантів. Тобто, дивіться, ось один клубочок, так, і беру іншого клубочка. Різні кольори, щоб було зрозуміло більше. Так, дивіться. Ставимо так. Потім оцею ниточкою ми просто, якби так, прив'язуємо цю ниточку і зав'язуємо вузлик. Отак. Тут зав'язали, потім з цим кінчиком зав'язуємо тут. Якби то обмотуємо і зав'язуємо так вузлик. Все, подивіться. І тепер що ми робимо? Зав'язали гарно вузлики тут і тут, і тепер стягуємо. Стягуємо дві ниточки, підтягуємо ще. Можемо трішечки, якби то отак трішечки підваляти і обрізаємо. Ці ниточки обрізаємо. І трішечки ще можемо так підваляти. І якщо є варіант, щоб ми цей вузлик десь на бокові зробили, або, можливо, в регланній лінії, тобто це було б взагалі чудово, прекрасно, але він уже вам не розірветься. Це один із варіантів. Подивіться, він незамітний. Я вам покажу пізніше ще кілька варіантів, але це прям все підваляли і можемо далі в'язати. Він не розв'яжеться. Підписуйтеся на мій канал, буду дуже рада за підтримку каналу. Всім гарного дня!